З кожним роком і тим паче десятиліттям наші яйцеклітини, вони не молодіють, вони погіршуються в якості. Особливо стрімко вони починають погіршуватися в якості після тридцяти п'яти років. Це ніякий не ейджизм, я не хочу ніяк е, образити і налякати жінок, які планують вагітність після тридцяти п'яти. Це просто констатація факту, це медичний факт, що якість яйцеклітин і їх життєздатність, вона поступово знижується з кожним роком, поступово, плавно. А якщо жінка зазнає дуже серйозних негативних чинників, то, звичайно, більш стрімко, навіть жінка може в молодому віці втратити свій оваріальний резерв. І після тридцяти п'яти років цей процес в нормі поступовий починає більш стрімко наростати, і якість яйцеклітин втрачається набагато різкіше з кожним роком після тридцяти п'яти років. Тому в ідеалі, з точки зору природи, жінці найкраще народити до тридцяти п'яти років.